Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі новий Jaguar XF
Чи зможе він собі заробити хоча б на бензин?
і качки з крутої тачки. Скільки коштують понти для приїжджих?
Більше ніж 200 тисяч гривень.
Доларів. Руслана Писанка на пекельному колі. Стогне від задоволення, виписує круті віражі і замахується на титул Цариці гори.
Понти дорожче грошей. Перший закон України для начебто успішних, начебто солідних бізнесменів. На сьогодні тачка стала мірилом успіху, шкалою благополуччя, оцінкою крутості.
А Васька то піднявся, на службовій Тойоті Камрі їздить. Сашко однокласник взяв Хонду Акорд. Молодчинка. А мій колишній вже на шостій Мазді, можливо, я з ним тоді поспішила.
Тільки сама наявність автомобіля бізнес-класу вже створює довкола людини діловий ореол. Причому сам автомобіль в бізнесі як такому не використовується. Програма «Тачки» вирішила переламати цей стереотип і навчити одну гламурну машинку заробляти гроші. Це базар, основна бізнес-артерія некоронованої столиці Київської області Фастова, де щодня пересікаються усі фінансові потоки міста. Своєрідний діловий центр, сіті, фондова біржа і колиска підприємництва. Місце, де можна продати і придбати все, що завгодно. А це новий Jaguar XF, британський автомобіль бізнес-класу, який на фастівському ринку виглядає так само природньо, як Девід Бекхем у полтавській Ворсклі. Саме тут протягом наступної години Ягуар торгуватиме своїм дорогим лицем, допомагаючи заробити на перепродажі домашньої птиці. Безумовно, сліпучо білий фрак цього автомобіля настільки красивий, що не можна відвести погляд. Проте, чи допоможе це йому в нашому першому бізнес-випробуванні? Ми збираємось на фастівському ринку з нового Jaguar XF продавати качок і спекулювати ними. Продавати не за звичайні 12 гривень, а за захмарні 13.
Хижий розріз фар, агресивні лінії кузова, дорога, хромована радіаторна решітка відлякували фастівчан від такої вітрини. Люди на контакт не йшли, а відтак не йшли й до качки.
Не треба вам качечка, дивіться яка. Хлопці, йдіть до нас качок купувати. Що ви тікаєте? Не тікайте, йдіть до нас.
З такої тачки хіба ж купиш качку?
Поки Ягуар, який коштує як ціла птахоферма 540 тисяч гривень, каченят продавав не дуже, ми вирішили поцікавитись, чи знають фастівчани цю легендарну британську марку.
А що за машина? Мерседес, БМВ, Волга, може, Феррарі.
По-моєму, БМВ.
Машина хороша.
Хороша машина? Як називається, як ви думаєте?
Ну, хороша.
Мерседес, БМВ, Форд.
Мондео.
Форд Мондео сказала би, да? Ну, не можна сказати, що ви дуже далекі від істини. Схожа вона тобі на якусь машину, яку б ти знала?
Тойота, може.
А як ви думаєте, Ягуар, то що за машина?
Це що машина?
Німецька, китайська?
Ти ж думаєш, я зовсім лох чи що?
<laughs> Так а що, чия машина?
Японська. У мене самого Volkswagen.
Японська?
Да. У мене Volkswagen T4.
А, ну тоді да, тоді все знаєш. Ну а як вона вам виглядає? Що вона, на що вона схожа? Німецька, британська, китайська?
Краще наша.
Ну, я за красиві машини більше, ніж за...
Ні, а мені краще качество. Таврія, мого чоловіка Таврія є.
То ви заміжня.
І,
А я все думав, вас покатаємо зараз з вами на ми.
і Volkswagen є, то лучше Таврія, везде проїде.
І якщо на весь базар все ж таки знайшовся один шанувальник британської класики,
Або в Англії більше всього, да?
то ціну на білосніжний автомобіль з каченятами фастівчан скласти так і не змогли.
Ну скільки вона коштує, як ви думаєте? 100 тисяч, 200, півмільйона, мільйон.
Десь більше, ніж 200.
Більше, ніж 200 тисяч гривень.
Доларів.
Більше, ніж 200 тисяч доларів, ви думаєте?
Да, що ні?
180
180 чо, що?
гривень.
Ну, 200, думаю.
Думаєте, 200 тисяч гривень коштує, да?
Да.
Сідайте за кермо, ви не зрозуміли нічого.
Коли всі заводили автомобіль, то той кожного зустрічав по-королівськи. Коли все виповзало, загоралось і відкривалось, фастівчани ладні були продати свій районний центр за такого красеня.
Півмільйона буде, мабуть, да?
Півмільйона? Ну, чесно, не буде півмільйона.
Не буде.
Буде півмільйона гривень.
Півмільйона гривень, да?
Да, це в 8 разів дешевше. І на кнопочку старт. Так. Ну що, бачиш, яка краса? Давай подумаємо ще раз, скільки вона коштує. Півмільйона, мільйон, два.
Мільйон?
Після того, як люди роззнайомились із прибульцем на своєму базарі, торгівля мало-помалу пішла.
Тримайте, Оксанка. Даю здачу п'ятерку, тримайте. 5.
Отже, за годину ми продали 10 качок на 130 гривень, наварили 13. Звісно, що на Фастівському базарі про новий Jaguar XF знають не більше, ніж про нью-йоркський фондовий ринок. Проте, вочевидь, великий білий автомобіль допоміг нам заробити на цілий літр бензину. В нашому наступному бізнес-випробуванні Jaguar XF протистоятиме найголовнішим людям кожного поважного бізнес-центру – охоронцям порожнього місця, самим паркувальникам. Під аркою дружби працюючих народів ми зібрали трьох претендентів на місце під сонцем, тобто біля входу до офісу. В змаганні беруть участь автохлам в очах паркувальників, спеціально забруднена нами малолітражка офісного планктону Suzuki Swift. Красивий і стильний автомобіль, який коштує стільки ж, як Jaguar XF, проте в очах паркувальників виглядає як незрозумілий пиріжок MiniCooper CountryMan. І нарешті наш розкішний білосніжний британець. Першим штурмує офісну бастилію Suzuki Swift. Увесь грізний вигляд охоронця говорить, що такому автомобілю він не поступиться і сантиметром парковки. Наступним прорватися до входу пробує Міні Купер. Але на такому солідні люди не їздять, тож охоронці відправляють його вслід за першим учасником експерименту. Невже і новий Jaguar XF не стане вагомим аргументом для цього серйозного чоловіка? Подіяло! Автомобіль бізнес-класу тріумфально складає тест на крутість, здає найважливіший екзамен в своєму житті, проходить фейс-контроль в очах цього молодого чоловіка. Повний бак, будь ласка.
Ігорю, я бачу, ви наш постійний клієнт.
Так, ви вгадали.
Тоді тримайте.
Клас, щось новеньке. Автомобіль преміум класу потребує відповідного преміального пального. Преміальне пальне Shell V-Power Nitro Plus. Новий вимір потужності.
Ні корови, ні свині, тільки плазма на стіні. Ще одна народна мудрість, яка характеризує принцип багатьох українських підприємців. Мова йде про тих, хто заради пилу в очі, заради крутих коліс витягується в нитку, щоб створити своїй скромній персоні нескромний імідж.
От кум мій купив новий Land Cruiser. Шкіра 4 літри, все як треба, але третій місяць їздить з підв'язаним бампером. На машину гроші були, а на ремонт ні. Сусід знизу продав Ланос, докредитувався на Hyundai Sonata, але їздить на метро, бо пробки, бензин дорого.
Ми ж вчинимо по-іншому і спробуємо потаксувати на новому седані бізнес-класу Jaguar XF. Подивимось, чи зможе він собі заробити хоча б на бензин.
Сидіння.
Маленька, велика.
Ну, те, що вона не маленька, це однозначно.
Угу.
А вона широка. Себе не відчуваєш так, що ти сидиш і на тебе щось давить, навіть в моєму капелюхі.
Так, а ви в капелюсі завжди ходите?
Да.
Завжди ходите в капелюсі.
Да.
Прекрасно. А чим ви займаєтесь?
Я державний службовець.
Угу. А це ж відомий дрес-код державних службовців, в капелюшках всі мають ходити.
Ні.
Ні? Наскільки принципово переплатити вам в 3 рази дорожче, щоб поїхати на Ягуарі?
Ну, це не такі великі гроші, що тут переплачуються.
Не такі великі гроші.
Ні, не такі великі, тому
Тобто державний службовець може собі дозволити на таксі Ягуарі їздити на роботу.
не щодня. Не щодня.
Не щодня, але може собі дозволити. Це приємно.
Окрім держслужбовців, мало хто може собі дозволити Ягуар таксі. Студентству і пролетаріату таке транспортування не по кишені.
А на работу можно и на Ланосе за 30, хотя я пешком хожу.
Навіть дуже, дуже цікаві історії про легендарну англійську марку не змогли змусити киян змінити свою точку зору.
До речі, ще 20 років тому компанія Jaguar була бідніша за церковну мишу. І їм довелося продатися індусам, які виробляють найдешевшу машину в світі – Тата. Власне, з того часу і почався стрибок Ягуара в технологічне та дизайнерське майбутнє. Зараз ти вже не побачиш класичну фігурку кішки, що стрибає на капоті Ягуара. Виробнику довелося її прибрати з кількох причин. По-перше, фігурка стрибаючого кота була занадто популярна серед вуличних вандалів, і її просто віддирали. По-друге, виявляється, в багатьох країнах світу її заборонили з питань безпеки, адже саме вона ставала причиною каліцтва багатьох пішоходів.
Навіть при невеликому зіткненні.
І лише після закритих приватних лекцій чоловіча аудиторія вирішила, що для особливих життєвих ситуацій Ягуар навіть задорого можна використовувати як таксі.
Ну, если вечером и в клуб, конечно же, на стойле Ягуаре.
Поїхали.
Якщо дуже файну дівчину підвезти, то можна і за 200 їхати.
А якщо просто треба доїхати?
А якщо просто, то можна і на Ланосі за 30.
Тест на профпридатність Jaguar XF в якості українського таксі був би неповним без випробування на швидкість. Ми, звісно, могли б поставити проти нього короля із шашечками Деоланос. Але це не серйозно, який це бізнес-клас? Тож ми знайшли Ягуару гідного суперника. Це 24-та Волга із двигуном на цілих півлітра більшим за серце Jaguar XF. Обидва задньопривідні седани бізнес-класу. Обидва справжні мрії. Велика британська проти великої радянської. Але автомобілі все ж таки мають невелику різницю. Під капотом Ягуара менший, але сучасний двигун у цілих 240 коней проти 95 у Волги. На драгрейсі, швидкісному прискоренні на 402 метри, різниця просто вражає.
Як не крути, Ягуар авто не для українських водіїв. На базарі Фастові його переваги неочевидні. В таксі він впевнено поступається дешевшим моделям. А колотити понти перед парковщиками чи доводити свою зверхність у драгрейсах не дуже та й треба. Втім, я безапеляційно закохався в щось особливе в цих хижих машинах. Саме те особливе, через що їх купують 40 тисяч британців щороку.
В Україні ж кількість охочих долучитися до британського аристократизму обчислюється лише кількома сотнями, а точніше двома сотнями на рік. Можливо, наш з вами співвітчизник за гроші, які коштує новий Jaguar XF, а це 540 тисяч гривень, отримує справді розкішний автомобіль. Проте без поваги пацанів на районі. Адже британські понти не настільки відверті та кричущі, не настільки в'їлися в мозок пересічного українця, як популярні німецькі седани бізнес-класу Audi, BMW та Mercedes.
Далі в програмі Руслана Писанка на пекельному колі.
Опа!
Отримує найшвидшу трасу. Тисне на газ із останніх сил.
Опа! Опа, ні.
І йде на абсолютний рекорд. Замордований телеведучими.
Рубанула, як бачиш, раму.
Розібраний на запчастини співаками. Покалічений дизайнером.
Арка дружби народів впала до твоїх ніг.
Серійний Mitsubishi L200 продовжує витримувати знущання відомих персон, які змагаються за титул короля бездоріжжя. На чорному автомобілі наближається чергова знаменитість – актриса, яка зробить все можливе, щоб перетворити життя пікапа на трагедію і виписати йому по перше число – Руслана Писанка.
Руслане, вітаю тебе на нашому сонячному полігоні зіркових перегонів.
Hello, everybody.
Сьогодні в нас для тебе незвичне випробування. 1,5-кілометрова траса, яка відбиває нирки. І автомобіль, який виживає там, де не виживає зірка.
<clears throat> У меня есть право отказаться?
Вже ні.
Ну ладно, тогда покатаемся.
Ну слухай, Руслана, всі знають, що ти прекрасно водиш машину. Всі знають, що ти як ніхто агресивна, агресивна на позашляховику.
Ну, по городу, я агрессивна по городу. Да.
І ти знаєш, як і де і правильно натиснути, де пригальмувати, як війти в поворот. Цього не знає 90% зірок, які приходили на наш полігон. Тому в нас на тебе великі сподівання.
Ну хорошо, готово.
Полетіли. <laughs> На старт, увага! Полетіли! Так.
Камера работает?
Так, зразу праворуч, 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 праворуч. Так, тут не жени.
Ой-ой-ой-ой. Ой, ё.
Все, а тепер да. Так, різкий праворуч.
Ой. Ой.
Так, бачиш, як хорошо пішли. <laughs> Так, молодець.
Так, боже, грязь.
І ліворуч, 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 ліворуч.
Мама моя, моя.
Так, рівняй руль.
Вже перше серйозне випробування пишні форми Семенович автомобіль відчув кожним своїм вузлом. І якби міг, то стогнав би від болю.
Опа! Ха-ха-ха, молодець, давай, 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 давай.
Ох, хорошо, что я в шлеме.
<laughs> Бачиш, як могло б тебе схопити?
И ой, могло бы. Хорошо, что мешинами.
Тепер між шинами. Різкий ліворуч. Різкий праворуч, різкий праворуч. Молодець.
Я никогда не думала, что...
<laughs> Прямо, прямо.
Куда здесь? Ага. Хорошо.
Помий, помий скло. <laughs> Так от, хорошо.
Помогай мне.
І ще праворуч, і ще праворуч.
<laughs> Это куда мы?
Прекрасно йдеш, ти прекрасно зараз проходиш трасу.
Поворот за поворотом Писанка продовжувала виписувати так, ніби працює водієм, а не актрисою.
І зараз обережно на горку. На горку не поспішай. Не поспішай. Все, спускайся вниз і зразу різкий буде зараз ліворуч.
Прямо?
Так, молодець. Молодець.
Выгребаю.
Навіть на горбах, на яких усі без виключення втрачали час, Писанка не гаяла ні секунди і методично пролітала, як по хайвею.
Праворуч.
Ой, я не вижу землю.
Молодчинка.
Я не вижу землю.
Молодчинка. Опа. Давай, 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 давай. Рули, рули.
Вали его.
Опа, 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 ні. І тут обережно зараз буде Азарова, Азаровщина, Азаровщина.
Азаров.
Опа.
Я пришлю фотографию Азарову.
Так, так, тепер.
Ху-ху! Боже, еще один горб.
Тепер не поспішай. Стоп, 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 стоп.
Ой.
І повільно. А то б ти злетіла носом в землю.
Спокойно. Где наша не пропадала?
Кілька хвилин пекельного кола виснажили актрису як цілий спектакль, але вона тільки сильніше тиснула на газ.
Боже, как я переживаю.
Молодчинка. Тепер туди.
Я никогда так не переживала, как сейчас. Боже, как это тяжело. Люди добрые.
І ліворуч. І фінішна крива. Фініш. І... У-у! <laughs> Сподобалось тобі?
Хочу еще.
<laughs> Молодчинка. <laughs> Ну я вітаю тебе.
Хорошо, что был шлем. <laughs> Пару раз я хорошо так.
Приклалася, да, як треба?
Ага.
Так бух. Ти, моя люба, була найслухняніша з зірок, які сідали за кермо.
А я послушная.
Як тобі проходилась траса, скажи мені?
Для того, чтобы преодолевать такие препятствия, конечно, нужно прикладывать усилия. Поэтому я сильно вздыхала, стонала. Так что можно даже рингтон такой выпустить. Писанка <laughs> проходит трассу. Да.
Стогне на зірковому полігоні програми «Тачки».
<laughs> Да.
Ти не лише отримала задоволення. Твій час
Ой, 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 интригуй.
3 хвилини,
І лише 8 секунд.
Да ты что?
Це означає, що ти пройшла коло зіркових перегонів на півхвилини швидше, ніж наш лідер Сєнічкін.
3,8.
Ти займаєш перше місце.
Сенечкин. Русик, привет! <laughs> Не бойся, я тебя научу. Это не шутка, это не розыгрыш.
Абсолютно. Ти пройшла за 3 хвилини 8 секунд. Хоча зрозуміло, що в тебе була з усіх програм найкраща траса. Перша суха весняна траса програми «Тачки».
А я люблю быть первой.
Це не всі розваги на сьогодні. В нас для тебе подарунок. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell. Тепер твоя.
Мерси.
Сонце висушило пекельний полігон і безжально розтопило найшвидший результат Руслана Сєнічкіна. Тепер кожен зірковий шофер буде пробувати скидати з трону нову царицю гори, яка взірцево, без жодних пошкоджень для автомобіля, просто пролетіла пекельну трасу. Відтак Mitsubishi L200 вперше із вдячністю проводжає свого водія і вже готовий підставляти свої бампера для чергових ляпасів від зірок. У наступній програмі нова Honda CR-V проти найбільшої пустелі Європи.
Тут багато місць, де не працює GPS, а вітер за лічені секунди замітає усі ваші сліди.
Що буває, коли звичайний паркетник інколи з'їжджає з траси?
<laughs> Це дуже страшно, дуже страшно.
І чергова знаменитість ставить на коліна серійний позашляховик. Спонсор показу Shell.